Дорогі друзі, брати та сестри, я щиро вітаю всіх вас з Великодніми святами. Христос Воскрес! Може комусь здатися, що це якось запізно, адже недільне свято вже пройшло. Але я скажу вам, що в мене є декілька причин, і одна з них та, що я маю бажання вам дещо розповісти із свого особистого життя. І я кожен день все більше і більше згадував, що саме, і так собі подумав, аби я це зробив раніше, то й те б забув, і те не згадав би. А так, по милості Божій, я можу більш повно розповісти вам те, що хотів, і не кусати потім лікті, що щось забув. Я вже навіть не кажу, що по православній традиції святкують цей великий день 3 дні і вспоминають про Воскресіння нашого Господа аж до П'ятидесятниці. І для нас цей день не просто свято, не традиція, а ми знаємо і віримо, що наш Бог, Ісус Христос, прийшов на нашу грішну землю в людському тілі, помер за наші гріхи, взявши на себе наші провини, і в третій день воскрес, бо сам не мав гріха, і смерть була не в силі його втримати. Він воскрес, воістину воскрес. Хто знає, тому нагадаю, хто не знає, тому розкажу, що свято Пасхи має свій початок від того дня, коли Бог вивів євреїв із земли єгипетської, де вони 400 років перебували в рабстві. Єгиптяни дуже жорстоко поводилися з євреями, тому для євреїв це визволення мало надважливе значення. Звичайно, ніхто не хотів відпускати рабів, які майже задаремно працювали. Тому Бог показав свою велику могутність і силу, і застосувавши їй декілька видів покарань над фараоном і всім Єгиптом. Але фараон і весь народ Єгипту виявили неабияку впертість і не хотіли відпускати євреїв. Тоді останньою краплею гніву Божого була поразка всіх первістків від фараонового сина даже до первістків тварин. І ось що було спасіння в ту ніч для євреїв. Переказую своїми словами те, що написано в Біблії в книзі «Вихід», 12 глава з 1 по 14 вірш. Господь сказав Мойсею і брату його Аарону, щоб передали всій ізраїльській громаді, щоб ті перед днем їхнього визволення взяли на кожну сім'ю ягня без вади, тобто без порока, закололи його, кров'ю його помазали одвірки та надвірок у своїх домах, а м'ясо щоб запекли і з'їли, нічого не оставивши до ранку.
І сказав Бог: тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я, Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, лишу вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів святкуватимете його. Звісно, Бог нас не виводив із рабства в Єгипті. Ми сьогодні не заколюємо ягня і не мажемо його кров'ю одвірки й надвірок, але ми святкуємо Пасху, іншу Пасху. Те, що було в Єгипті, було прообразом нової Пасхи, де пасхальним ягням для нас став наш Господь Ісус Христос. Саме Його свята кров, яку Він пролив на Голгофськім хресті, стала знаком для нашого визволення від рабства гріха і смерті. І той, хто приймає цю жертву, помазує цією кров'ю одвірки і надвірок свого серця, щоб у нього міг війти Христос. Це бачить Бог, і губитель проходить мимо, тому що наш Господь Ісус Христос помер за нас, щоби ми померли для гріха і воскрес, аби ми воскресли разом з Ним для вічного життя. Слава Йому! Пророк Ісая колись казав: «Я славитиму ласки Господні, Господні подвиги за те все, що Господь учинив нам, за те велике благо для ізраїльського дому, що Він учинив нам у своїм милосерді, у своїй великій ласці». І я теж хочу славити Господа мого за все те, що Він мені вчинив. Ви знаєте, аби згадати все те, треба було б дуже-дуже багато часу, тому, щоб не відволікати вас надовго від ваших справ, я хочу розповісти вам про самі значущі, самі яскраві милості, які дарував мені мій Бог. Слово «Пасха», по-єврейськи «Песах», буквально означає «минував» або «пройшов мимо». І я згадую, коли ж губитель пройшов мимо мене першого разу. Та саме в день моєї появи у цей світ. Розказувала мама, що в день мого народження я майже не задихнувся. Але вердикт мого Господа був таким: цьому пану жити. Я не знаю, не пам'ятаю, маленький бо тоді дуже був. Чи то було особисте Боже втручання, чи він благословив руки лікарів, але я вижив, слава йому.
Десь перед школою або в молодших шкільних роках, точно не пам'ятаю. Моя мама, сестра, я, мамина подруга та її дочка поїхали літом відпочивати на Азовське море в Генічеськ. Хто там хоч раз був, то знає, що там такий мілкий берег, що треба дуже довго заходити в море, щоб зайти хоча б по груди. Як оглянешся, то вже берег так далеко. Я вчився плавати і хотів похвалитися мамі, як я вже вмію. Відпливши від усіх на деяку відстань, я вже втомився і хотів стати на ноги, але саме на цьому місці щось відбувалося таке, що я ніяк не міг стати на ноги. Мене звалювало на спину, і я не міг стати. Я злякався. Що то було, не знаю. Чи то якась підводна течія саме в тому місці, чи ще що, не знаю. В Азовському морі, кажуть, бувають такі явища, що навіть досвідчені плавці не справляються і тонуть. Аби я наковтався води, то, мабуть, вже до берега не встигли б, щоб відкачати. Але і цей раз губитель пройшов мимо або проплив, тому що милості Божій, по милості Його, моя мама встигла до мене підійти і буквально на якихось пів метра відтягла від того місця, і я спокійно став на ноги. Слава Господу! В середніх шкільних роках мені зробили операцію, видалили апендицит. Я вже не кажу про те, що ця операція йшла набагато довше, ніж зазвичай, бо чомусь кишки були не на місці, якось перекручені, що лікарю прийшлось довго їх впорядковувати, аби знайти, де той апендицит. Але все пройшло добре. І вже коли майже все загоїлось, я катався на велосипеді. Колесо попало в ямку, і я впав. Одна половина керма зігнулась об асфальт майже під 90 градусів, а друга з усієї сили вдарила мене в живіт прямо поряд з лівим, з ледве загоївшимся швом. Мені було не скільки боляче, скільки я перелякався. Але, слава Богу, і на цей раз все гаразд, губитель мимо, шов витримав. Лише зробився трохи ширший у тому місці, де був удар. Може, хтось подумає або скаже, що ж тут дивного або надприроднього. Це просто випадковість, або лікарі добре роблять свою роботу. Мені шкода, якщо хтось тут не бачить руки Божої, яку милість він явив в моєму житті, захищаючи мене. Але дослухайте до кінця, далі буде цікавіше.
Уже в 9 класі у мене побільшали підчелюсні лімфовузли. Зробили операцію, зробили аналіз. Діагноз невтішний. Рак лімфатичної системи, лімфогранулематоз. Я від життя вже не чекав нічого. Такий молодий, скільки мені залишилось. Діагноз поставили в обласній лікарні. В Київському інституті точно вироку не дали 50 на 50. Поставили на диспансерний облік. В армії, звичайно, не взяли, дали відсрочку. Закінчив школу, встиг вступити до інституту і через рік покинути його. Дуже хотілося мені бути шофером. Пішов в інститут до лікарів, які спостерігали за мною, попрохав їх зняти мене з обліку, тому що важко було з таким діагнозом працевлаштуватися. Зробили ще один аналіз по новому методу, по крові. Не 100% метод, але більш-менш точний. Визначили, що нема нічого. Мене ніхто не лікував, тільки спостерігали. Чи то була помилка лікарів, чи то Господь мене зцілив, я по цей день не можу сказати точно. Пройшло більше 30 років. Кажуть, диму без вогню не буває. Тому я дуже дякую моєму Господові, що губитель мого життя знову пройшов мимо. Але і це ще далеко не все. Після того, як я залишив навчання в інституті, треба було десь працювати, бо до водійських курсів було ще 3-4 місяці. Мене прийняв сестрин чоловік до себе в цех токарем. Цю професію я здобув ще в школі. В один день треба було зробити профілактичну чистку токарного станка. І наш електрик, щоб не зупиняти роботу усього цеха, відключив від напруги тільки мій станок. Там спереді був такий спеціальний вимикач. Але він, напевне, не знав, що той вимикач був уже ким-то перероблений, і подача напруги на вимикач була не спереду, як передбачено заводом-виробником, а ззаду, саме в тому ящику, в якому мені треба було витирати ганчіркою масло. Між поверхнею, що я тер, і електроконтактами була щілина якраз по товщині моєї долоні. Напруга 380 вольт. Коли я засунув туди свою руку, у мене потемніло в очах, електричний струм струсив усе тіло. По всім законам фізики я повинен був там і зостатися. По-перше, щілина була така мала, що рука моя просто могла там застрягнути. По-друге, велика напруга притягує до себе тіло, а не відштовхує. Але милість Божа, якимось чином я відсмикнув руку, і замість того, щоб притягнутим бути струмом, мене з силою відкинуло від станка так, що аж спиною вдарився в опалювальний радіатор, який був позад мене.
І тут губитель пройшов мимо. Слава Богу! Потім я вивчився на водія, відслужив в армії, повернувся додому, став працювати. Робота водія, як і багато інших спеціальностей, це само собою кожноденний ризик. Але я не завжди усвідомлював, наскільки я, та й кожна людина взагалі залежить від Божої милості на дорозі. Я не знав Бога, я вважав, що все залежить тільки від мене, від моїх знань, від моїх навичок, від мого професіоналізму. Скільки разів мене рятував Господь до мого увірування і після мого увірування, просто неможливо порахувати. Але про один дуже яскравий випадок, останній із мого невіруючого життя, я хочу вам розповісти. Я працював тоді на брикетній фабриці на невеличкому самосвалі, привозив матеріали по постачанню, розвозив людям вугілля. Постараюся вам це засвідчити стисло, бо хто бачив випуск другий «По дорогі з Богом», той вже чув. Хто не чув, посилання буде на цей випуск в описі під відео. Діло було в тому, що мені трапився підзаробіток, але після роботи і треба було ще цілу ніч їхати, щоб на ранок машина була в гаражі. Я дуже втомився, і коли під ранок небо вже починало сіріти, я таки заснув за кермом. Прокинувся вже, коли розсвіло. Близько 10 кілометрів не прямої, а навпаки дуже покрученої і небезпечної дороги я проспав, і Бог по великій милості своїй зберіг моє життя, життя тієї жінки, що була зі мною, і, можливо, життя тих людей, які б в цей час могли трапитися мені на дорозі. І тут мимо. Губитель пройшов мимо. Я не знаю, як це воно так вийшло, чи то ангел керував авто, коли я спав, чи як по-іншому, не знаю. Не знав я тоді Бога, і ми з Танечкою вирішили, що то якось так само вийшло. Але в той день, коли я покаявся і признав Господа моїм Спасителем і захисником, в ту саму мить прийшло мені на пам'ять оце чудо, і я зразу зрозумів, сам Бог проговорив до мого серця і сказав: це я тоді помилував тебе і спас твоє життя, щоб дати тобі життя вічне. Велика подяка і слава йому. До речі, у другому випуску я свідчив, знімаючи весь той маршрут.
І хтось може подумати, як в усіх цих випадках губитель мог пройти мимо, як ти міг помазати двері свого серця кров'ю ягняти, тобто Христа, якщо ти не знав Бога і не вірив в нього. А знаєте, це я не знав. А він все знає наперед і багато чого дає авансом. Слово Боже нам каже, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо яких Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородним між багатьма братами. Яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав. Яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Може, ви сьогодні не знаєте Бога і навіть ніколи не цікавилися ним. Я вас дуже прошу, огляньтеся на своє життя. Я впевнений, що Бог і вам неодноразово являв милість. В довготерпінні своєму Він очікує на ваше покаяння, і Слово Боже нас наставляє, що кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Мій батько в своєму житті переніс дві жахливі аварії. Перший раз його «Жигулі» на слизькій дорозі перевернулися і влетіли в деревину. Всі троє, він, моя бабуся і сусідка, що були в авто, майже не постраждали. Другий раз, коли була проблема з паливом ще при Радянському Союзі, він віз бензин в салоні і вчадів за кермом. З усієї сили влетів під вантажний автомобіль так, що у того аж передні колеса повідлітали. Даже в лікарні не лежав. Пошивали деякі ураження шкіри і відвезли додому. Це два яскравих приклади, коли губитель пройшов мимо. А скільки їх було ще? Неможливо порахувати. Така велика милість Божа до нас. Зараз мої батьки православні віруючі. Звичайно, вони і раніше, як багато людей навколо нас, вважали себе православними, але то була тільки назва. Зараз вони виконують все те, що предписує їхнє вчення, і саме головне, мають віру, віру в Сина Божого Ісуса. Я багато з чим не згоден в тому, що є в православ'ї, але я впевнений, що вони мають спасіння, тому що призвали Господа Ісуса Христа в своє життя.
Дивлячись на все те, що я вам сьогодні розповів, може виникнути питання, а чи не міг би такий милосердний Бог взагалі не допустити до всіх цих проблем? Звичайно ж міг. Але не знаючи проблем і не маючи такого чудового їх вирішення, хіба б ми коли подумали про Бога? Чи шукали б ми Його, якби у нас і так все було б гаразд, ніяких проблем? Але ж Він нам дуже потрібен, бо без нього ми не можемо існувати. Не хочу вас втомлювати своїми розмовами, я ціную ваш час. Маю багато ще чого сказати, тому вирішив цю бесіду розділити на дві частини. В першій – Божа милість для мене до мого увірування. В другій – ті чудеса спасіння, які явив мені Господь Бог, коли ми з Танечкою увірували в Нього і віддали своє життя в Його святі руки. Буде ще багато чого цікавого. Дочекайтесь. Може, хто все це слухаючи, скаже, а може це не Бог зробив? Я вам відповім, якщо не Бог, то хто? Нехай прославиться Його святе ім'я. Друзі, для мене дуже важливо те, що ви мене дивитесь і слухаєте. Дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, і це не тільки приємність для мене, але це ще приводить до того, щоб це відео могли побачити і, головне, почути більше глядачів. Це дуже важливо для мене, бо я хочу, щоб про славу Божу довідався весь світ. Дуже хочу, щоб усі люди спаслись від смерті і мали життя вічне, що без Бога просто неможливо. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Може, комусь важко розуміти українською? Пишіть в коментарях, попробую додати субтитри російською. А ще в мене є до вас дуже важлива пропозиція. Напишіть в коментарях випадки із свого життя, як вам Господь являв свою милість. Я вважаю, що це буде дуже цікаво для нас усіх. Очікуйте другої частини. Нехай вас усіх благословить наш Бог.